Цього дня в Києві гостюють хлопчики і дівчатка, які вчаться в сьомому, восьмому, дев'ятому, десятому, одинадцятому класах Іршанської гімназії, які за підсумками року стали е, найкращими спортсменами, переможцями фестивалів художньої творчості і відмінники. Це три автобуси, вони всі приїхали на три спектаклі, які відбуваються в Національній музичній академії імені Петра Чайковського. Спектакль називається «Гаррі Поттер. Пригоди в новорічну ніч».
Ну, очень понравилось. Хочется пожелать, чтобы для нас таких поездок было побольше. Ну и, естественно, вы под впечатлением, дети? Да. Да.